В мене є правило, яке допомагає працювати моєму центру незалежно від того, де я знаходжусь, чи я увімкнена і працюю, і я на зв'язку з командою, чи я займаюся якісь, якимись іншими питаннями. Тому що в мене завжди була мета поставити все як годинник, так, щоб вінтики в системі працювали незалежно від того, чи я десь відпочиваю, чи я в подорожі, чи з якихось інших причин можу бути не на зв'язку. Як на мене, саме це свідчить про рівень організації всередині і зовні, тому що як все побудовано всередині, так само буде працювати центр і сервіс, і обслуговування, і надання послуг для клієнтів. У мене були в дві тисячі двадцять третьому такі події, які свого роду були перевіркою, наскільки добре я все вибудувала всередині центру. Тоді так склались обставини, що я взагалі не могла займатися управлінням центру через свої особисті причини. І коли вже місяць минув, і я простежила, що незважаючи на це, ментори працюють, заняття проводять, діти навчаються, клієнти оплачують послуги, отримують сервіс. Все працює незалежно від того, є я у керма, чи я кудись відійшла. Для мене це і є чудовий показник рівня організації в системі. І це і є те правило, яким я керувалась з самого початку, коли будувала центр крок за кроком.